Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас щомісячну добірку з моїх найулюбленіших парфумів цього разу травня місяця. Напишіть, будь ласка, як вам моя зачіска. Мені здається, вона трішки вийшла з-під контролю, але мені подобається цей об'єм, а вам, думаю, сподобаються мої місячні фаворити. Тож, будь ласка, продовжуйте перегляд, щоб дізнатися про них побільше. А усю корисну інформацію ви знайдете в описі цього відео, тож перегляньте, залиште під ним величезну вподобайку та підпишіться на мій канал, бо це справді допоможе його просуванню. А після цього давайте розпочинати. Ну що ж, мені би цікаво було дізнатися про ті парфуми, які ви із задоволенням носили не тільки минулого місяця, а й взагалі весною, і що плануєте взяти з собою в літній сезон, який вже стоїть перед нами. А я хочу розпочати з новинки від французького бренду Maison Violet, який називається California Blossom. Нещодавно вони його випустили, мені дуже подобається ця новинка, бо вона така, знаєте, ненав'язлива, досить проста, про ноту апельсинового квіту. Вона тут в поєднанні з неролі, з ілангом, з ірисом, але фокус все одно на цій білій квітці, яка насправді дуже насичена, не така прям опулентна, якою вона може бути, більш насправді насичена позитивним настроєм цього апельсину, який дуже доречний, особливо коли тепло на вулиці, хочеться чогось легкого і водночас дуже приємного, лагідного. Тут є елегантний мускус в базі, тобто парфум взагалі не важкий, дуже легкий, приємно носиться, освіжає. І мені сподобалося, що вони ще дві парфумерні новинки випустили, одну з яких я маю тільки в семплі, але я думала, що він мені не дуже сподобається, цей аромат, через те, що тут є лаванда, морські елементи. Я взагалі не дуже люблю такі ароматичні парфуми, але він такий приємний, не знаю через що, але дуже вже хочу повноцінний флакон. І ще одна гарна новина від цього бренду. Вони колись випускали парфум Cycle 002, в них була концепція лімітированих парфумів, і зараз вони взяли його вже до своєї звичайної колекції. Можете придбати їх аромати з моїми знижками, вони будуть в описі до цього відео. Дуже рекомендую саме цей бренд, бо в них справді круті парфуми. Він колись був започаткований в минулому столітті, мені здається, я вже розповідала про їх аромати, які були в королівських домах. Потім після війни цей бренд занепав, і ось декілька років тому парфумерні улюбленці, які ходили до школи в Парижі разом, три парижанина, викупили бренд і почали дуже цікаво не просто реставрувати і перевипускати аромати, але й додавати щось більш сучасне до цієї колекції. Тож, якщо ви не знали, дуже раджу переглянути їх аромати і взагалі мої огляди, і а вже ж зайти на вебсайт і подивитися, що в них є. А ми рухаємося далі до парфуму, який я ношу тільки коли щось визначне відбувається, бо Guidance від Amouage – це ну, не на повсякдення, як для мене, шикарний аромат від Квентіна Бішоф. Мені дуже подобається його такий насичений характер, він потужний, він впевнений. І тут багато усього, в нього класна текстура є, і фруктові елементи, але вони в поєднанні з горіхами, тут все на контрасті. Легка, приємна пудра в поєднанні з насиченими амброво-деревинними молекулами. Взагалі він звучить неймовірно шикарно, в нього суперкласний шлейф, він потужний, він впізнаваний, зараз дуже популярний. Я маю навіть багато альтернатив цьому парфуму, тож напишіть, будь ласка, чи вам буде цікаво дізнатися про більш бюджетні версії, які схожі насправді на Guidance Amouage. Знову ж таки скажу, носила його тільки на якісь особливі заходи. А ось аромат, який я спеціально придбала для чогось такого, коли виходиш в люди, буде там багато усіх, хочеться якось виділятися, збирати компліменти. Це мій теріак, ви знаєте, що він мені подобається, я його люблю і нещодавно поєднувала його з іншим парфумом, коли ходила в кіно, і ви знаєте, він насправді був найстійкішим, залишився і звучав найгучніше. Це такий цікавий гурманський аромат арабського бренду, який не банальний, бо він дуже контрастний. Тут є і карамель, і ваніль, і мед, тобто багато різних смачних елементів в поєднанні з горіхами, такими мигдалевою пудрою, лабданумом, тобто тут є і бальзамічні елементи, шкіра в базі з ветивером. І я навіть відчула цього разу нотку такого дуже спілого яблука. Це цікаво, навіть з кислуватим присмаком. Дуже потужний аромат, мені він подобається, компліментарний, носила, напевно, нічого нового, бо знаєте, що я його люблю, про нього розповідаю, він недорогий, дуже потужний. Якщо ви любите епотажні аромати, раджу. Не пробувала інтенсивну версію, бо там є багато кориці, не знаю, який він буде. Можливо, якщо ви тестили, напишіть, будь ласка, але ось на під такий настрій, коли хочеться більш інтенсивний аромат, я б сказала, з глибиною. Я фанат пачулі, і ось моє відкриття — це Irresistible Zurich від бренду Viage. Слухайте, це такі солодкі пачулі, знову ж таки, з карамеллю, з медом, тут також є ваніль, і через це все пачулі дуже насичені, вони не такі прям, щоб солодкі, глазуровані, але, ну, тут натяк на гурманіку, і мені подобається, що в цій суміші ще є конвалія, дуже неочікувано. Я вже знімала для вас цілу добірку з парфумів, в яких ця нота відчувається. На жаль, вона зараз не дуже популярна, колись була в трендах, можливо, це повернеться. А вам раджу переглянути те відео, в якому розповідала я вам про дуже гарні і сучасні парфуми з конвалією. А зараз давайте знову повернемося до пачулі, напевно. Ще один аромат схожий, бо він такий, знаєте, насичений, пудрово-молочний. Якщо вам подобається лактоніка, але ви хочете більш текстури, в ароматі Gossip Night від Gritti, який я для себе відкрила з нового ракурсу, є нота взбитих вершків в поєднанні з дуже гарним вже переспівшим персиком, окей, який нагадує пачулі. І тут ваніль насправді не така пухнаста, легка, можливо, навіть цукрова, якою вона може бути, а більш пудрова і йде в темний напрямок. Мені це дуже подобається, аромат популярний, можете придбати з моєю знижкою, залишу посилання в описі. Носила його ввечері, бо в нього такий більш, знаєте, манливий шлейф, я б сказала, і є натяк на гурманіку, але через ці лактонні і темно-пудрові елементи є в ньому якась загадка. А ось наступний парфум дуже недорогий, це взагалі для мене відкриття з Drugstore Elixir Floral від бренду Kalin з Франції. По-перше, погляньте на цей нереальний флакон і скажіть, що він вам нагадує. Я вам зараз перелічу ноти, і потім ви точно здогадаєтеся, що ж надихнуло їх створити цей шикарний фруктовий аромат з лічі, з ревінем, з півонією, трояндою, горіхом, амброю, ваніллю та мускусом, який, слава Богу, не такий агресивний, як, а вже ж в Деліні, яким він, ну, очевидно, натхненний. Він свіжий, він класний, він прям дуже позитивний, насичений цими квітами, і є оця гарний такий зеленуватий присмак через ревінь, тому я його обожнюю, обливалася, носила на роботу. І ще один новий аромат з Drugstore, який я купила всліпу, бо не могла дочекатися, не було флакона, щоб затестити. І через декілька днів потім, коли я пішла купувати його на подарунок, то там стояв флакон, але я не розчарована, по-перше, він не дуже дорогий, по-друге, він дуже круто звучить. Це Ikigai від Tesori d'Orient. Дуже мені подобається цей аромат, який повинен був нагадувати сакуру та рисову воду. Але для мене це дуже пудровий, я б навіть сказала, кремовий аромат, який схожий на косметику. Якщо вам таке подобається, не просто суха пудра, а прям косметика, крем, то він дуже приємний. Тут є фруктові елементи і різні квіти. Дуже важко його якось описати за нотами. Можна обливатися, гарно наносити, коли свіжа шкіра, бо він якось продовжує це відчуття. І парфум насправді дуже гарний, недорогий. Це взагалі ті два аромати, які ви повинні затестити, якщо у вас є ДМ або Росман, де ви живете. А ось ще один доволі бюджетний парфум, але який, на жаль, Zara випустила колись в мускусній колекції, зараз його вже не можна придбати під назвою Musk Confidential. Я його тримаю десь на поличці, він мені дуже сподобався, коли вийшов, я його носила з задоволенням, і якось я почала його наносити, знаєте, в залі на дивані в мене лежить плед, подушки. І я почала їх розпилювати, ну, просто для відчуття такого комфорту та затишку. Слухайте, я його для себе якось з нової сторони відкрила, він мені так сподобався, звучав настільки просто дорого. Знаєте, от заходиш в якийсь готель, а там дорогий аромат. О, це так насправді люксово, так дорого, так шикарно, що я почала шукати, з яким же ароматом його порівнюють. І знайшла, що це аромат моєї мами з мого дитинства, L'Instant від Guerlain. Я погоджуюсь, є схожість. Тут, мені здається, більш сучасності. Ще наче порівнювали з Voulez-Vous Coucher avec moi від Kilian. Я його обожнюю, він в мене є, це офігенний аромат. Шкода, що вони його зняли з виробництва, їм треба щось випустити в схожому стилі, бо це шикарний аромат. Якщо ви тоді встигли його придбати, напишіть, будь ласка, взагалі, як ви ставитеся до парфумів Zara. Щось мені останнім часом в них нічого не подобається, але в мене нереальна колекція з їх парфумів, і в них насправді бувають гарні такі цікаві парфуми, які насправді варті уваги. А ось дюп арабського бренду. Я вже, до речі, знімала для вас декілька добірок на тему парфумів з Близького Сходу. Так я й не зрозуміла, вони популярні в Україні чи ні, чи просто моїм слухачкам та слухачам вони не дуже подобаються. Якось в мене таке враження склалося. Але, ви знаєте, буває часами щось цікаве навіть в цих брендах. Вони дуже часто копіюють популярні парфуми, але я насправді до цього прискіплива, і мені цікаво, щоб не тільки от флакон був схожий, а й аромат за якістю. І я була в шоці, коли, по-перше, побачила ось цей парфум. Напишіть, чи ви можете здогадатися, що він імітує, бо це, а вже ж, Карміна від Creed. Боже, я закохалася в цей аромат з першого ж разу. Це трішки потривало, поки я його придбала, але він настільки цікавий і оригінальний, бо це найреалістичніша черешня в парфумерії, яку я коли-небудь тестила. Там нереальний трояндовий акорд, бо це не банальна трояндова нота, вона в поєднанні з півонією, яка така романтична і весняна. Не знаю, як вам це описати. Я пам'ятаю, перший раз зайшла в магазин, нанесла просто кудись в космос, він мене переніс, і, коротше, я його придбала, бо, ну, якість і оригінальність, не було нічого схожого ані в моїй колекції, ані щось, що я б тестила і могла їх порівняти. Потім я побачила оцей дюп, думаю, ну ладно, ладно, виглядає дуже схоже, давайте затестимо Venti Charisma від Fragrance World. І слухайте, я була в шоці, бо, ну, це просто ідентичні аромати. Я б ніколи, якщо б затестила тільки його, не подумала, що це не Карміна. Я б точно подумала, що це Карміна. Тобто, так, я його дуже часто носила, тут півонія, зараз півонії квітнуть, ідеальний час для такого романтичного, ненав'язливого, шикарного, легкого, дуже приємного аромату, який просто, ну от, саме серденько. Дуже він мені подобається. А аромат, який я носила кожного разу, коли викладала Свої курси, в мене велика група студентів, і мені хочеться звучати позитивно, оптимістично і водночас досить потужно, але не нав'язливо, бо, знаєте, дуже багато людей так, ну, обережно ставляться до ароматів, вони реагують на них. І мені щось хотілося таке, щоб не було занадто потужно, але водночас, ну, в мене немає часу якось наносити десь в перерві ще аромати. І коли я затестила вперше бренд Pernoire, мені дуже сподобався аромат Накі. Але я мала інші парфуми, бо вони були більш потужні, і так, вони прям, ну, насичені, трішки прям аж занадто бувають. Накі – це ідеальна композиція на весну та літо, бо тут дуже спіла нота нектарину, не персику, от саме нектарин, який більш такий освіжаючий, водянистий, насичений, в поєднанні з маракуєю і нотом зеленого листя інжиру. Я його обожнюю. І тобто це дуже позитивний аромат, який піднімає настрій, який, мені здається, мотивує навіть моїх студентів і мене. Ідеально підходить на весну та літо, коли спекотно, хочеться чогось свіжого. Ця зелень, вона така хрумка. Тут є навіть якийсь такий бриз відчувається. Потужний парфум, довго тримається, це теж його для мене в цій ситуації позитивна сторона. І через якісь сучасні молекули в цьому ароматі він звучить, ну так, знаєте, як, ну, популярні аромати зараз. Тобто, якщо ви полюбляєте свіжі, фруктові, хрумкі елементи, шукаєте щось нове, я маю для вас знижку, користуйтеся. А ми рухаємося далі до парфуму, який я, ну, знову витягла з своєї колекції, Burberry Her, який нагадує молочний такий фруктовий мілкшейк, еліксір версія, тут же Курдіжон, чи як там його звуть, господи, я завжди неправильно кажу, і ви смієтеся з мене, не смійтеся, напишіть ви краще, як правильно казати. Тут якби наче бакара, але більш така фруктова, легка, фліртова, це начебто, знаєте, такий гарний полуничний мілкшейк у флаконі, який мені трішки нагадує Kurky, це його новий реліз для свого бренду. Вчора знову нанесла в магазині, я не знаю, що робити, купувати чи ні, бо він такий простий, просто там мускусний акорд, майже 90% всієї композиції, але мені дуже подобається. Аромат такий, знаєте, ну, начебто друга шкіра і тримається він гарно, але ж такий простий, не знаю, що робити, може почекати, поки вийдуть дюпи, а може придбати, щоб був оригінальний референс для відео. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте, а я розповім вам про парфум, який носила найчастіше протягом цього місяця від бренду Mango. Вони випустили цю шикарну колекцію, яка дуже схожа на більш нішові аромати, гарна якість, тримаються вони нормально.
Дуже класна презентація. Цей парфум Iris Cashmere порівнюють з Gypsy Water. Обожнюю цей парфум, був мій перший від Byredo. В них схожий характер, він ще трішки може так, ну, часами нагадати BDK Iris, чи як його там, Gris Charnel через цю ірисову ноту. Вона тут трішки пудрова, ароматична, гарна, мускусна. Я його тримала прямо біля дверей, кожного ранку наносила, йшла на роботу. Він тримався пару годин, елегантний аромат, який насправді дуже ненав'язливий і через ось якусь таку свою простоту в носці був для мене ідеальний варіант саме у формальну обстановку. А на цьому моя добірка підійшла кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. Будь ласка, лайкніть це відео, перегляньте в описі цю корисну інформацію, підпишіться на мій канал. І, будь ласка, я буду дуже вдячна, якщо ви будете залишати запити по наступному контенту, які огляди або відео вам цікаво було би побачити. І не забувайте донатити на ЗСУ, якщо хочете купувати парфуми, робіть це з моїми знижками. Вам я бажаю гарного дня. Слава Україні! Па-па!